Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема сьогоднішнього брифінгу – це оперативна ситуація, що склалася на Харківщині за минулий тиждень у період з першого по сьоме квітня. Радий вітати нашого спікера, пана Євгена Василенка, речника Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. Тож, пане Євгене, вам слово.
Вітаю. Інформація про оперативні події з першого по сьоме квітня. Минулий тиждень був доволі насичений на події, на бойові виїзди наших підрозділів і найтрагічніший для Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес за весь час війни. Виїздів за сигналом тривоги загалом за тиждень було зафіксовано шістсот сімдесят один виїзд, на ліквідацію пожеж п'ятсот п'ятдесят чотири, в тому числі пов'язаних з веденням бойових дій п'ятдесят виїздів. Виїзди для гасіння пожеж в природних екосистемах чотириста сорок сім і для надання допомоги населенню п'ятдесят сім залучень. За минулий тиждень на пожежах було врятовано дві особи, евакуйовано одинадцять, загиблих на пожежах три людини, одна травмована, загинула під завалами одна людина, ще одну людину було врятовано. Нагадаю, що сапери Де Ес Ен Ес, які працюють на Харківщині у складі зведеного загону, а саме тридцять вісім піротехнічних розрахунків, сто дев'яносто шість саперів та дев'яносто одиниць техніки, за тиждень триста десять разів залучались для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Всього було виявлено та знешкоджено сімсот дев'яносто шість боєприпасів. З початку війни піротехніки обстежили п'ять тисяч шістсот тридцять один гектар території. За допомогою машин механізованого розмінування сто дев'яносто вісім гектарів території, три тисячі сто п'ятдесят вісім кілометрів вздовж ліній електропередач. Загалом виявлено та знешкоджено дев'яносто тисяч шістсот шістнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметів не сталося, але все одно ми попереджаємо всіх мешканців Харківської області про високу замінованість, зокрема деокупованої території Харківщини, і попереджаємо про правила безпеки при виявленні та поводженні з вибухонебезпечними предметами. По-перше, це ні в якому разі не чіпати боєприпаси, відійти тією ж дорогою, якою ви прийшли, і негайно зателефонувати за номером сто один або сто дванадцять та повідомити про небезпечну знахідку. До місця прибудуть сапери та знешкодять вибухонебезпечний предмет. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи Де Ес Ен Ес залучались до ліквідації пожеж, які були спричинені ворожими обстрілами.
І стались вони у населених пунктах Куп'янського, Богодухівського, Чугуївського, Ізюмського, Лозівського районах області, а також у місті Харкові. Загалом їх було п'ятдесят. Вночі четвертого квітня ворог здійснив терористичну атаку по місту Харкову. Безпосередньо під ураження потрапила житлова інфраструктура. Це звичайні приватні та багатоповерхові житлові будинки. До місця події прибули рятувальники. Під час ліквідації пожежі та рятування людей ворог завдав повторного удару шахедами по місцю, місцю роботи підрозділів Д С Н С, в результаті чого троє наших співробітників загинуло. Також на місці цих подій загинула ще одна жінка, були постраждалі. Пошкоджень також зазнало три одиниці техніки Д С Н С. шостого квітня Харківський гарнізон попрощався з загиблими героями-рятувальниками. І ще раз хочемо висловити співчуття близьким загиблим, колегам, побратимам наших героїв-рятувальників. сьомого квітня в день росіяни завдали ударів по житловому сектору середмістя Харкова. В результаті обстрілу сталося декілька осередків займання. Загалом горіли на території Шевченківського району міста Харкова, горіли гаражі та легкові автомобілі на загальній площі сорок квадратних метрів. Були постраждалі серед цивільного населення. Усі пожежі були оперативно ліквідовані. Також цього дня сталися пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами у селі Козача Лопань. Горів приватний житловий будинок на площі вісімдесят квадратних метрів. В селі Кругляківка Курилівської громади снаряд влучив у житловий будинок. Площа пожежі склала сто двадцять квадратних метрів. У місті Дергачі внаслідок обстрілу горіла суха трава на площі тисячу квадратних метрів. Всі пожежі були оперативно ліквідовані. Протягом тижня сталося чотириста сорок сім пожеж від випалювання людьми сухої трави, листя очерету та сміття. Усі пожежі були оперативно ліквідовані співробітниками Д С Н С, але ще раз хочемо звернутися до всіх мешканців про заборону випалювання сухої трави і про адміністративну відповідальність <coughs> за це випалювання. Якщо коротко, в мене все.
Дякую, пане Євгене. Переходимо до запитань від наших колег.
Добрий день, Даша Лобанок, Гвара Медіа. Скажіть, будь ласка, яку допомогу ви надаєте, надаєте сім'ям загиблих рятувальників?
Всебічну допомогу, як фінансову, так і підтримку загалом.
А взагалі, скільки за два роки повномасштабного вторгнення постраждало рятувальників на Харківщині і в самому Харкові?
Сім рятувальників загинуло, близько сорока постраждало. Крім того, вісім саперів загинуло і тридцять п'ять постраждало.
А, за, В останні обстріли були також у вас пошкоджена техніка, машини. Скажіть, будь ласка, чи що саме у вас було пошкоджено і скільки вам зараз необхідно на це коштів, щоб відновити?
Техніка вже е, замінена, і дві одиниці техніки не підлягають відновленню. Воно вже виведений резерв і техніка замінена. У нас є певний резерв для гасіння пожеж і рятування людей.
Враховуючи те, що зараз змін... почастішали обстріли, коли подвійний обстріл одразу йде, чи буде якось Д С Н С на це реагувати і змінювати свою тактику щодо допомоги?
Усі умови ми розказувати на загал не будемо, але безпекові питання враховуються.
Що зараз роблять, робить Д С Н С під час блекаутів, як, ну, саме допомога місту, людям у місті?
Безпосередньо працюють пункти незламності, куди можуть звернутися місцеві мешканці, саме пункти незламності, які працюють на базі підрозділів Д С Н С. І люди так звертаються за допомогою.
Угу.
Ну, це зарядити гаджети, прийти випити чаю там, і загалом все те необхідне, що можуть надати наші рятувальники в пунктах незламності, ми надаємо.
І чи є зараз статистика, наскільки, скільки разів Росія застосовувала подвійну атаку на Харків та область?
Ні, це статистики у нас немає. Це до правоохоронців.
Дякую.
Хочу подякувати нашому спікеру. Нагадаю, з нами в студії був Євген Василенко, речник Головного управління Д С Н С України у Харківській області. Долучаюся до слів підтримки і співчуттів близьким та рідним полеглих героїв і хочу подякувати усім представникам служби Д С Н С України за їхню роботу. Дякую за увагу. На цьому ми завершуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.